Всім привіт з Ірландії! І відразу почну з того, що я вірю, що неможливого немає нічого. Але, незважаючи на це, треба реалістично оцінювати свої можливості в еміграції. Я давно боялась записати це відео, бо я ну, розумію, що який зараз це викличе негатив. А я боюсь наших людей. Я ж хочу подобатись. А, ну, скажу вам, як є. А, бачу я два види очікувань людей, які приїздять. Перше очікування. Я лідер, я хочу почати свій бізнес, я хочу дуже кваліфіковану роботу. При тому англійська навіть не beginners, це англомовна країна. А, нема капіталу, щоб почати бізнес. Не знаєте законодавство цієї країни, не знаєте, як вести бізнес і який. І тоді людина іншу крайність каже, я не буду прибиральницею, вас туди не возьмуть, відразу скажу, там треба краще англійська, я про це вже говорила. Так, мене не взяли. Ну і добре, потім я знайшла хорошу роботу. Ну, на початку мене не взяли, бо в мене не повні були водійські права. І вони запитали, я сказала, я буду складати, я вірю, що я отримаю права. Вони, угу, ми вам передзвонимо. Я думаю, що саме от водійські права і ем, потім питали, питали словаки, чого мене не взяли в польки супервайзера. Вона каже, я б її взяла, а менеджер не захотів через це. Тому, ну, я думаю, що вона правду сказала. Тобто повинна бути краща мова, а не то, що ви yes, no говорите і все. Ви ж повинні, ви ж в парі будете працювати, клієнт до вас може звернутися, а ви що йому скажете? Я тебя не понимаю російською мовою. Ну, може, він не знає, клієнт, російською в Ірландії. Так, я коментар колись чула, вони говорять в Ірландії російською, мені я сказала ні, вони сказали, які тупі. Це українці так коментували, російськомовні. Ну, то, так тупі, не знають. А ви розумні і не знаєте англійською. Так буває. Так ось, і, <laughs> між іншим, можливо, вони думають, що якщо ви не знаєте англійською, то ви тупая.
Багато іммігрантів соромиться казати, скільки вони років, за скільки років не вивчили, живуть в Ірландії, за скільки років не вивчили англійську. Ну і друга – це наречені, які приїхали, наші наречені, яких заміж не взяли, як мене, в своїй країні в старості. І людина приїхала сюди, і очікування з однією валізою приїхала. Не грошей, не роботи, не англійської, ну нічого нема. Я хочу за середній клас, щоб він був і молодий, і спортивний. Дівчата, ну див не буває таких от. Ну дай Боже, щоб так і було. Щоб він побачив вас, як закохався. Ну, от я коли слухала в школі, дівчатам було п'ятнадцять років, вони так говорили. Але ну, ці дівчата, вони просто досвіду ще не мали в п'ятнадцять років. Тобто їм можна це, їх зрозуміти і вибачити це. Чого ви в сорок п'ять ще цього не зрозумієте, я не знаю. Що можна запропонувати людині, щоб він ризикнув своїми статками, своїм будинком, бо якщо він з вами одружується, ви маєте право на половину всього. І от що йому треба, щоб він ризикнув і не зустрічався там з якоюсь англомовною ірландкою, а одружився з вами, якщо у вас немає, чи майже немає англійської мови, і я не знаю, ну що, може, якщо ви готувати будете і прибирати. Ну, для ірландців це не важливо. Приїхала моя знайома зараз, боже, він хотів би, щоб вона всі гроші витратила, а вона не хоче всі гроші витратити, з якими вона з грошима приїхала, з англійською мовою. А, і його дратує, що вона готує і прибирає. А її дратує, що він а, купив будинок, будинок два роки тому і жодного разу не помив туалет. Каже, ну дай хоч я помию, а він каже, не треба, ми в Ірландії не миємо туалет. <laughs> Я думаю, боже, який кошмар. Бреше, кажу, миють в Ірландії туалет, був чистий, коли я приїхала перший раз, всі три були чисті. Так що миють нормально, і в гості я ходила, все мите було. А, так що, дівчата, не знаю я. Це жінки такі романтичні в нас. Я сама романтична, ну дай Боже, щоб я помилялася, от я серйозно. Дай Боже, я вам бажаю, щоб все здійснилося. Але я не знаю, як воно здійсниться. Я ж ну, не, не бачу таких випадків, щоб от таке диво сталося і людина з вами Одружилася, коли у вас нічого нема, і, і ви не працюєте, чи працюєте неофіційно, і вже не молода, і, ну, і, і відразу, щоб ви не ображалися, я така сама. Ну, тобто, єдине, що вже не розраховую. Це я ніколи не розраховувала. Я так розраховую закохатися ще на пристрасть, а на статки якісь там я і не розраховую. Бо я розумію, що я не багата людина, що в мене там, ну, трошки більше за мінімум я заробляю. Англійська, ну, погана, дуже погана. Вчити ще й вчити. Ну, перспектива може якась ще буде з часом, бо тут вік інший. Думаю, що робити з цього приводу, і з мови, і з перспектив в роботі, щоб більше отримувати, чи буду я так більше отримувати, коли кваліфікацію. Бо медсестрою я не можу бути. Так що я така сама, як ви. Ну, єдине, що вже не розраховую. І от і сама мрію втратила, і вас хочу зараз забрати. Ну, все, що я хотіла сказати. Далі моя ковбаса буде, яку я купила. Хоч чимось вас розважити і похвалитись. І дякую дівчині чарівній, дуже оригінальній з каналу Шепетуха. Це не аліверди. Це справді, я дуже вам вдячна. І я погоджуюсь з тим, що українськомовний YouTube треба підтримувати. Якщо вам не важко, підписуйтесь, канал Шепетуха. І взагалі україномовний канал. От ви бачите україномовний канал, підпишіться. Дайте шанс людині, навіть якщо вона зараз це маленький канал і, ну, не, не, не все вам подобається, не дуже це професійно, людина навчиться часом. Дайте їй аванс, бо це наші люди. Підтримуйте українське. Ну, показати мені нема що, бо я, по-перше, я скоротила, бо це, от я нічого не купила, це тридцять євро, дорожчої ціни. А по-друге, ну, їм одне і те саме. Я купила отакі єдине, що з індички. Ну, вони не так, що от грудка, і вона дуже суха, а з жирком, жирком, я таке люблю. І хотіла сказати, що лосось я купляю зі шкірою, бо так дешевше. <laughs> Я не знаю, чи має це сенс, бо шкіра ж це ж вага. Правда, буду солити. Не хотіла купувати полуницю, бо я ще не доїла малину, але купила. Так, і що хотіла показати, боже, коштувала два євро, три з чимось, майже чотири. Майже чотири. Seafood. Якщо ви ще не спробували, спробуйте.
Це, ну, дуже смачно. Я готувала колись, але в мене так не виходить. В ресторані, звичайно, краще спробувати, бо там більше, більше море продуктів. Але можна спробувати спочатку, якщо вам зайде. От дівчата мені казали, що їм сподобалось, а потім кажуть, та ну не так, що дуже. Ну вони в ресторані спробували. А це вони в вершках виварюють, ну, різне тут. І мідії, і креветки. Ну, все таке. Забула, як називається, ще риба така. <laughs> Не знаю ніякою мовою. А, грібішки. О, я знаю російською, згадала. Теж один буде вам тут. Ну, раніше був. Я думаю, що за два євро як клали, то за чотири повинні теж. Ну, все, більше показувати нема що.